Крісла, мішки, двомісні парти, проектори та безперебійний інтернет. У Тернополі перевірили кілька оновлених у рамках благодійного проєкту Freedom Space шкільних та університетських укриттів. Ремонтували приміщення за гроші міжнародного донора. Вартість будівельних робіт кожного сховища становить понад два мільйона гривень.
Цей проект, він є благодійним, і жодної копійки з місцевого, обласного або державного бюджету, жодної копійки від платників податків не отримано. Це все кошти нашого фонду разом з нашими партнерами міжнародними.
У проєкті взяв участь і Західноукраїнський національний університет. В навчальному закладі для облаштування укриття виділили колишнє складське приміщення, де замінили всі необхідні комунікації, а для безперебійної роботи закупили генератор та підключили інтернет. Також для комфортного перебування студентів у сховищі придбали крісла-мішки, туристичні килимки, парти, лавки та проектор.
Цьогоріч ми в свої, в свою студентську родину прийняли більше семи тисяч нових студентів. Загалом в університеті вже більше шістнадцяти тисяч студентів. І хоча університет обладнаний повністю такими укриттями у всіх гуртожитках, у всіх корпусах, але нам дуже приємно, що маємо можливість відкрити нове, облаштоване, сучасне укриття.
І також в цьому приміщенні можуть знаходитися тернополяни, які проходять по вулиці чи десь перебувають в цьому районі. Це укриття входить в загальну міську мережу укриттів, так що воно відкрите не тільки для студентів, а також і відкрито для жителів міста.
Під час ремонтних робіт врахували побажання студентів і керівництва навчального закладу. До прикладу, стіни пофарбували у білий колір, щоб потім їх можна було розмалювати. Також тут планують реалізовувати різноманітні студентські ініціативи.
Ми спільно зі студентським самоврядуванням студентського містечка бачимо це укриття з точки зору різних арт-зустрічей, різних тренінгів, різних тих самих фільмів. Студентів виникла просто ідея удосконалити навіть його різними малюнками. Тобто люди, які будуть тут приходити, щось буде відбуватися, воно буде просто доповнювати вже цю атмосферу, яка вже є.
Загалом у рамках проєкту обіцяють відремонтувати близько тридцяти сховищ у навчальних закладах по всій Україні.